Привіт, однодумці! Сьогодні положу в скриньку з візерунками ще один візерунок. Я його назвала польові квіти. Вони такі милі, дуже підходять до літніх виробів. Ось я взяла зразочок невеликий, вже зв'язала. Виглядає, може, можна їх розташувати як по всьому полотні в'язальному, або такими полосками в різних, в горизонталі або вертикалі. Варіантів дуже багато. Тому ми будемо вив'язувати одну таку польову квітку. Так, схема. Схема у нас тридцять один рядок і одинадцять петель. Рядки вказані у нас непарні. В'язати ми будемо ось так. Ось цей один, один, як я і сказала, одну квіточку. Вона состоїть із сім ряд, сім петель і п'ятнадцяти рядків. Так, які у нас тут петельки? Ми будемо в'язати дві разом петелечки в разним нахилом, з нахилом вправо і з нахилом в лівий бік. Ось це в лівий бік з нахилом. Накиди будуть у нас. І будуть у нас оці пусті клітиночки, це ліцьові петельки. І ще у нас є одна петля три разом. Три петельки в'яжуться разом. Так, про рядки, парні рядки я буду в'язати виворітними. Так, і ще є один варіант. Коли обираємо два рядка, то виходить ось така у нас чудова, ну, як бутончик, або маленька така квіточка. Можна чередувати їх. Одна велика квіточка, друга от така маленька, наприклад. Це я експериментувала. Як це на схемі? Я обирала одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий рядок. Переходимо до самого процесу в'язання цього, цієї квітки. Перші три а, петельки у мене додаткові, для того, щоб було зручно бачити, показувати сам візерунок. Справа і зліва три петельки.
Так, далі я в'яжу перший рядок, перші п'ять петелек лицьовими. один, два, три, чотири і п'ять. Далі йде накид і дві разом з нахилом уліво. Далі чотири петельки лицьовими. один, два, три, чотири. І ці додаткові три петельки. Першу кромкову знімаю, дві додаткові і в'яжу другий ряд виворітніми. Усі петельки виворітні, а також накид виворітній. А тому оці парні ряди, вони не вказані на схемі, бо вони, щоб легше було читати схему. Мені просто всі в'яжуться однаково. Так, третій рядок. Пров'язуємо ми тут шість петелек лицьові. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид роблю і дві разом з нахилом у лівий бік. Є. Далі три лицьові. Четвертий рядок. Усі петельки виворітні, я тут прискорюю, щоб не час не витрачати. Швиденько пров'язуйте виворітніми цей рядочок. Будемо переходити до п'ятого рядка.
Оці рядочки перший, третій, п'ятий, вони майже однакові, але вони йдуть з таким здвигом уліво на одну петельку на кожен рядок. Так, п'ятий рядок, сім петель лицьових. Ну, ці такі рядки можна взяти, їх більше пров'язати, і буде такий довша така оця полосочка. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид, дві разом, дві лицьових, один, два. Шостий рядок виворітній, в'яжу всі виворітні. Також прискорюю і а, далі виворітні рядки в'яжіть самостійно. Я їх не буду показувати, буду перекручувати і буду о, на відео показувати тільки лицьові рядки. Так, переходимо до сьомого ряда. Пров'язуємо п'ять лицьових, далі дві, дві разом з нахилом у правий бік, накид, лицьова, накид, дві разом в лівий бік і лицьова. Так, п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. Розгортаю ці дві петлі і таким способом пров'язую дві разом. Ось так це виглядає. Накид, лицьова, накид, дві разом у лівий бік.
лицьова і додаткові три петлі. Так, восьмий ряд в'яжіть самостійно, а я перейду до дев'ятого ряду. Пров'язуємо чотири лицьових, один, два, три, чотири. Розгортаю петельки, повертаю на ліву спицю і пров'язую разом. Так, робимо накид і три лицьових. один, два, три. Накид, дві разом з нахилом у лівий бік. Далі додаткові три петлі. Так, десятий ряд пров'язуєте самостійно, виворітній, а я переходжу до одинадцятого рядка. Тут пров'язуємо п'ять лицьових, дві разом з нахилом право, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом у лівий бік, лицьова. І так, лицьові п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Розгортаємо дві петлі, повертаємо на ліву спицю і пров'язую разом з нахилом у правий бік. Ось так. Накид, лицьова, накид, дві разом у лівий бік.
Лицьова і три додаткові петлі. Так, дванадцятий ряд в'яжіть самостійно, виворітними. Я переходжу до тринадцятого ряду. чотири лицьових, далі дві разом, накид, три лицьових, накид, дві разом. Почнемо. Тут бажано не запутатись, бо в'яжеться однаково, але різна кількість петель. один, два, три, чотири. Розгортаємо. Дві разом з нахилом у правий бік, накид, далі лицьові. один, два, три. Накид і дві разом у лівий бік. Усе. Далі три петлі додаткові. Так, чотирнадцятий ряд самостійно. Я покажу п'ятнадцятий ряд. шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид. Тут пров'язуємо три петлі разом. Накид і дві лицьових. Далі я пров'язую виворітній ряд. І це ми закінчили одну польову квітку. Ось так. Ось тут по-різному розташовані квіти, бачите, два зразки. Так що в'яжіть, творчих натхнень. Можна однакові квіти по-іншому розташовувати на полотні і буде зовсім по-іншому виглядати. Тому експериментуйте, творчих успіхів вам! Приєднуйтесь до каналу. До побачення! Па-па!